Коли я починаю тренуватися, в мене якось, ну, ті, що не потрібні думки, вони відпадають, ті, що потрібно, вони якось це все. Ну, спорт допомагає, тому я всім кажу, якщо навіть не боксом, займайтесь спортом.
Така формула успіху українського боксера, полтавця, олімпійського чемпіона дві тисячі двадцять четвертого року, срібного призера Олімпійських ігор дві тисячі двадцять та чемпіона світу дві тисячі сімнадцять Олександра Хижняка. Нею він поділився із полтавською молоддю. Серед складових успіху і щоденні тренування, і підтримка родини та вміння щоранку прокидатися з думкою, що у тебе все вийде, говорить спортсмен.
І найважчий суперник – це я сам завжди, кожного дня. От встаю зранку, і от суперник мій каже, не вставай. А я кажу, та ні, встану. Він каже, та ну полежи. Я кажу, та ну, ну я встану. Він каже, ну глянь, дружина рядом, малий спить, ну так хорошо, тепленько, все є, ну зачем тобі вставати? Я кажу, та ні, встану, дружище, бо хочу більше.
Полтавський танк охоче розповів аудиторії особисті історії, не приховував і свої відчуття перед виходом на ринг.
Ну, я дуже хвилююсь, коли виходжу в ринг там і знаю, що за мною там спостерігає велика кількість людей, ну весь світ спостерігає, і також хвилююся. Тому справляйтесь зі своїми страхами, зі своїм... Мене дружина каже, от, ну не бійся нічого, в тебе все вийде. Ну насправді хочу, щоб ви також в житті знайшли людину, яка буде дуже сильно вас підтримувати, і ви тоді будете так іти, іти, нічого не боятися, робити кроки вперед.
Складовою формули успіху спортсмена є і щоденний режим та відмова від шкідливих напоїв.
Я встаю рано, там в п'ять ранку, тренування ранкове, після ранкового тренування там сніданок, відпочинок, обіднє тренування, обід, відпочинок, вечірнє тренування. Обмеження в мене взагалі по життю, я не п'ю там газовані напої солодкі. Це взагалі, ну, я не вживаю. Вільного часу мало, але якщо він є, то проводжу час з родиною. Наприклад, там субота або неділя, там можу там баню затопити, в річці покупатися, в басейн там поїхати, з малим футбол пограти.
Ініціаторкою зустрічі чемпіона зі школярами та студентами стали працівники Центральної бібліотеки Полтави.
Запросили тих, хто на порозі свого життєвого вибору. На даний момент в умовах війни такі зустрічі особливо важливі. Вважаємо такий елемент патріотичного виховання і мотивує займатися, рухатися вперед.
Олександр Хижняк не лише поділився секретом успіху, а й поцікавився планами дітей на майбутнє та відповів на всі запитання. Тому це був корисний діалог, говорять учні та їхні викладачі.
Ця відома людина мотивувала нас всіх, бо треба чогось досягати, треба до чогось йти, ставати кращим. І для багатьох це були приклади, як треба теж робити в житті. І також він поцікавився у всіх присутніх, ким хто хоче стати.
Те, про що розповідав Олександр, його особистий життєвий приклад, його спортивні успіхи та наполегливість, з якою він йде по життю, і ті результати, які він має, це дуже великий поштовх для Наших дітей сьогодні в цей складний час, да і взагалі в будь-який час.
тридцятирічний боксер поділився і своїми мріями. Це ще одне олімпійське золото, але головна мрія, щоб наша молодь навчалася в мирній країні.